Отже, ми з вами переходимо до вивчення нового розділу мовознавства, який називається фразеологія. Фразеологія – це розділ мовознавства, який вивчає, як ви думаєте, що? Фразеологізми, правильно. А? Фразеологізми, так. А що таке фразеологізм? Фразеологізм – це стійка сполука слів, яка за значенням дорівнює одному слову. А дивіться, тут варто запам'ятати стійка сполука слів і словосполучення. Це в українській мові різні поняття. Фразеологізм ніколи не утворюватиме словосполучення, тому ми кажемо саме стійка сполука слів. Ага. Щоб просто пізніше, коли ми з вами будемо вивчати словосполучення, ви не плутали ці поняття. Бо якщо ви зараз запам'ятаєте, що фразеологізм – це словосполучення, то у вас потім будуть виникати питання, коли ми вивчатимемо словосполучення, і там буде в правилі, що фразеологізм не є словосполученням. Ага. Тому зразу запам'ятовуємо правильно. Фразеологізм – це сполука слів, стійка, яка за значенням дорівнює одному слову. Це зрозуміло. Які приклади фразеологізмів знаєте?
Пехти раків – це ніяковіти.
Ніяковіти, червоніти, добре. Стріля... Стріляний горобець – це який? Це досвідчений, так, Маш.
Яблуко це коли багато людей.
Яблуко. Ага, тобто тісно дуже. Так, це що означає? Тільки не повний рот води, набрати рот води. Ага, мовчати, добре. Як кіт наплакав, це що? Ма.
Як кіт із собакою.
Так, це як?
Це коли людина гризеться, ну як сперечається з так.
Сваритися. Угу. Добре. А ще є таке зуби продавати. Що означає? Ні. Ні. Ну, якщо зуби видно, якщо ви зуби продаєте, що ви робите? Посміхатися також. От, дивіться, фразеологізми ми з вами ніколи не сприймаємо буквально. Тобто, якщо там сказано продавати зуби, це не означає, що хтось стоїть і продає ці зуби. Ага. Тобто фразеологізми завжди вжиті в якому значенні? Переносному. Ага. Ага. А тут дивіться, або якщо ви геть зовсім не розумієте, що це може значити, ви звертаєтеся до фразеологічного словника, тобто це той словник, у якому є значення фразеологізмів. Так. Або дуже часто допомагає розтлумачити фразеологізм ваша уява. Тобто ви аналізуєте, ага, води в рот набрати, що ми не можемо зробити, якщо у нас повний рот води? Говорити, значить, це мовчати. Зрозуміли? Як кіт з собакою, що кіт з собакою часто роблять? Б'ються, кусаються, гризуться, отже, це сваритися. Зрозуміло? Біла ворона. Інший, не такий, як всі. Нема, ну, ви ж не часто бачите білих ворон, правда? Мабуть, і ніколи не бачили. От, тому це означає інший. Зрозуміли?
Зрозуміло. Тобто образне наше мовлення, образна наша уява теж допомагає визначити значення фразеологізму. Зазвичай за значенням фразеологізм можна замінити одним або кількома словами. Тут питання є? Так, і дивіться, ще що дуже важливо. У фразеологізмі ми з вами ніколи не можемо замінювати якісь слова. Тобто, якщо у вас є фразеологізм дві сторони медалі, що це означає? Ніколи не сприймаємо буквально. Дві сторони медалі. Може бути.
Спочатку сторона хороша і погана сторона.
Тобто те, що є два, дві якихось ознаки, два якихось значення, правда?
Інше.
Так, може бути. Може бути. Ага, зрозуміло? Дивіться, якщо ми маємо цей фразеологізм, ми не можемо сказати дві сторони, наприклад, медальйона. Це вже не буде фразеологізм. Або, наприклад, ховати голову в пісок. Що означає?
Умивати руки.
Що? Уникати чогось, ховатися від неприємностей, вдавати, що все добре, так? А якщо я скажу ховати руки в пісок, це буде фразеологізм? Ні, це вже пряме значення, коли ви взяли і руки засунули в пісочок. Зрозуміло?
Так, наприклад, біло море,
Угу, угу, угу. Тобто фразеологізм – це завжди стійка сполука, яка чітко закріплена в фразеологічному словнику. Тут зрозуміло, так? Добре, запам'ятайте ще дуже важливий момент, що фразеологізм, весь фразеологізм, зі скількох би слів він не складався, завжди буде одним членом речення. Угу. Може бути різним членом речення, але завжди весь фразеологізм – це один член речення. Дивіться, у вас в підручнику є приклади. Ну, зокрема, на дошці вони теж. Підметом, наприклад, біла ворона – людина, яка різко виокремлюється серед інших своєю поведінкою чи зовнішнім виглядом. Хто?
біла
Біла ворона, не просто ворона. Оскільки це в нас фразеологізм, то, ось, то повністю ось ця сполука слів і буде підметом. Біла ворона – це підмет. Зрозуміло? Весь фразеологізм нерозривний. Він буде одним членом речення. Далі, наприклад, присудком. Вартовий забив тривогу, буде бій. Забити тривогу що означає?
забув колокол яку тривогу.
Оголосив, що тривога, звернув увагу, так, захвилювався, правильно? Захвилювався. Дивіться. Тому вартовий що зробив? Не просто забив, а забив тривогу, оскільки це фразеологізм, всі слова виступають присудком в цьому фразеологізмі. Ага. Далі. Обставиною. Гостро пахло дощем, хоч може він випав за три дев'ять земель. За три дев'ять земель це де?
Це де?
Далеко десь, так? Тому дивіться, що в нас виходить, де підмет?
Земель. Ой.
В цьому реченні він що зробив?
Три дев'ять, ой, вісім.
Випав. Ставимо питання від випав до... Ні.
Де?
Де? Випав де? За три дев'ять земель. Угу. Тому що це за значенням дорівнює слову далеко.
Ко. І тому все це буде обставиною. Зрозуміло? Зрозуміло. Додатком. Увесь день мотався, легку копійку здобував. Де буде присудок в тій частинці?
Подався.
Мотався. І що ще робив?
Здобував.
Здобував. Ставте питання від здобував до легку копійку.
Кого?
Кого що, так? Отже, додаток, бачите, легку копійку. Це ваш фразеологізм, тому, тому він весь виступає додатком. Зрозуміло? Запам'ятали, що весь фразеологізм завжди один член речення? Запитання? Далі, дивіться. Так само, так само, як у нас з вами слова могли утворювати антонімічні пари і синонімічні ряди, це можуть робити і фразеологізми. Дивіться, якщо я скажу фразеологізм «жовтороте пташеня», це який він?
Малорозумний.
Малодосвідчений, хтось маленький, малодосвідчений. Який буде антонім до цього фразеологізму?
Стріляний горобець.
Стріляний горобець. Ага. Бачите, вони протилежні за значенням. Той недосвідчений, цей досвідчений. Отже, це антонімічні пари, так? Так само дивіться, якщо я скажу за три дев'ять земель, це де?
Дуже-дуже далеко.
Дуже далеко. А як сказати фразеологізмом близько?
Рукою подав.
Рукою подати чудово. Це теж будуть антоніми. Зрозуміло?
Зрозуміло.
Зрозуміло. І так само фразеологізми можуть утворювати синонімічні ряди. Ну, наприклад, воду решетом носити. Теж, типу, нічого не робити, ледарювати, так, займатися непотрібними справами. А що ще може бути? Товкти воду в ступі. Теж нічого корисного не робити, правильно? Тобто займатися безглуздою справою. Угу. Уловили? Тобто за значенням, що фразеологізм означає, ми можемо їх поєднати в антонімічні пари або в синонімічні ряди. Так само, ну, наприклад, що ще можна сказати так, щоб вони були синонімами? Як грім серед ясного неба, це як?
Не, несподівано.
Несподівано. Звалитися як сніг на голову.
Несподівано.
Несподівано, бачите, це теж синонім. Зрозуміло?
Це просто два різних фразеологізму, але значення.
Так, тобто ми орієнтуємося з вами за значенням. Ага. Якщо значення подібні, то і фразеологізми утворюють синонімічний ряд. Якщо значення протилежні, то е, фразеологізми утворюють антонімічні пари. Ясно?
Ясно.
Ясно.